Віце-студміс Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка стає учасниця під номером три Стець Тереза. Зараз я би хотів під ваші оплески запросити дві конкурсантки. Це конкурсантка під номером один Кулеба Євгенія та конкурсантку під номером чотири Копійковську Тетяну. І на цю сцену я би хотів запросити Сергія Губарєва під ваші оплески. Василина, ти стоїш, все добре, ідеально. Так, Сергій Губарєв, ми на вас в очікуванні. Зараз перед нами, перед всім педагогічним залом, дві красуні. І я думаю, і я би хотів надати честь тобі разом з Василиною назвати переможницю СтудМіс Тернопільського національного педагогічного університету дві тисячі шістнадцять.
Доброго вечора всім! Сьогодні було справді дуже-дуже яскраве свято. Я хочу, щоб ви поаплодували, подякували дівчатам, які допомогли нам це зробити. Я хотів би покликати на сцену Юлію та Софію. Прошу на сцену. Ви не дивитесь, вони маленькі, тендітні, але вони проробили титанічну роботу, вони зробили таке, що навіть в голові не вкладається, і це ще не крайня межа їхніх можливостей. Вони вас ще будуть дивувати приємно, класно і дарувати вам дуже-дуже багато емоцій. Дуже вам дякую, дівчата, ви зробили справжнє свято для мене та й для всіх. Подякуємо дівчатам. Отож, я вийшов на сцену подякувати дівчатам, всіх побачити і ще що вам зробити? Оголосити переможницю, так? Першу віце-міс тільки? Одразу переможницю, правда? Чи переможницю, чи першу віце-міс називати? Кого? Віце-міс чи переможницю? Віце-міс, так? А я не знаю, хто віце-міс став, я знаю, хто переможницею став. Ну, я знаю, та ж...
Я тобі підкажу.
А? Та не може бути. Та ні.
Та не я приймав рішення, Сергій!
Ні, власне, я думаю, що варто називати переможницю чи віце-міс, бо я щось вагаюся все-таки.
А, отож, я думаю, що варто назвати переможницю, тому що дівчата зараз на цій сцені мліють. Отож, СтудМіс Тернопільського національного педагогічного університету стає учасниця під номером один. Кулеба Євгенія.
А першою віце-міс, студміс Тернопільського національного педагогічного університету стає учасниця під номером чотири Копійковська Тетяна. Ну що ж, дякуємо всім. Давайте ще раз бурхливіші оплески нашим конкурсанткам. Зустрінемося всі в опері спеціально для вас. Сьогодні провели це чудове свято в педагогічному університеті Василь Яскевич, дует Рижий та Яскевич.
Олег Рижий, ваші оплески, друзі!
Дякую вам, дякую вам, що ви приходите. Завжди педагогічному є свято. Робіть це і надалі, і педагогічний найкращий.
І, друзі, хороша.